Продовження історії одного із ідеологів ОУН Степана Ленкавського побачило світ. Другий том видавався у Білій Церкві. Видавець Василь Іваночко каже, перший том вийшов у травні, нині ж з гордістю говорить про другу книгу.
Я дуже хотів видати це п'ятитомне видання, чи як п'ятикнижжя, бо то чотири томи праць і одна, один том буде біографічний. Адже Ленкавський патрон мого куреня пластового, п'ятдесят дев'ятого пластового куреня. І мені, ну, як за честь, за обов'язок, ну, бо хто ж, якщо я це не зроблю, то його і не буде.
У період з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий роки у світ вийшов перший тритомник про Степана Ленкавського. Доктор політичних наук і голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич з того часу зібрав більше інформації і вирішив перевидати книги із розширенішими фактами.
Такі праці, які я буду презентувати сьогодні, дадуть можливість скристалізувати його, дати, дадуть можливість тим, хто сьогодні попав в тренд націоналізму, відділити зерно від полови. Тому що насправді, який він справді український націоналізм, даруйте, але я вже достатньо на науковому рівні це знаю, майже ніхто не знає. Ті, що його сповідують, насправді говорять про нього з легенд, з міфів, з власних уподобань, не читаючи тих, хто творив український націоналізм.
У планах Олександра Сича видати ще два томи праць про Степана Ленкавського. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».